Малята, погляньте, будь ласка, у віконечко, що ви там бачите? Так, дерева, небо, будинки, людей. Молодці. Дерева, люди, сонечко, небо, сніг – все це природа. Тобто усе, що нас оточує, але не зроблене руками людини, це природа. Подумайте, а будинок – це природа? Ні, бо він зроблений руками людини. Краса природи – справжнє диво, все неповторне і живе, де не поглянь, скрізь все красиво. По небу сонечко пливе, навколо височіють гори, між горами дзюрчить вода, а ліс зелений, наче море, і всюди казка ожива. Хитруня природа об'єднала в собі два царства – неживого та живого. А тепер давайте докладніше розберемося, що в якому царстві мешкає. До живого можна віднести тварин, різні рослини, гриби, комашок, мікроби і, звісно ж, людину. А про повітря, водичку, сонечко та різні небесні тіла і корисні копалини можна сказати, що вони не живі. А щоб не плутати живе та неживе, треба знати маленький секрет. Все живе дихає, росте, живиться, розмножується. А нежива природа не дихає, не росте, не живиться, не розмножується. Тож давай повторимо. До живої природи належать рослини та гриби, звірі, комахи, риби, птахи, звісно ж, люди. Але щось ми забули. Так, це мікроби. Ось такими їх можна побачити під мікроскопом. Тож не забувай, що руки необхідно мити дуже часто, щоб не хворіти. А до неживої природи відносяться вода, гори, поля, степи, корисні копалини, такі як каміння, пісок, газ, вугілля та небесні тіла – сонце, місяць, зорі. Але пам'ятайте, що предмети, зроблені руками людини, не є природою. Ось ми й дізналися з тобою відповідь на питання, що таке живе, а що таке неживе, і можемо пограти. Дай відповідь на питання, який предмет живої або неживої природи тут зайвий. Так, камінь, бо камінь не жива природа. А що зайве тут?
Молодці, білка. Білка належить до живої природи. Дивись, а серед цих прикладів живої природи сховалося щось зайве, рукотворне, зроблено людиною і до природи не відноситься. Спробуй знайти. А зайве тут морозиво. Граємо далі. Тепер спробуй здогадатися, до якого царства можна віднести ці малюнки та швиденько вияви зайве зі світу рукотворного. Зайве тут варення. А тепер завдання для самих уважних та кмітливих. Згадайте, як називаються предмети, які створені руками людини, та знов серед них знайдіть зайве. Тут усі уважні, кмітливі і запам'ятали, що це представники рукотворного світу, а зайва тут шишка. Тож, малята, все в природі взаємозв'язане. Жива природа не може існувати без неживої. Усім живим організмам потрібно сонце, повітря та вода. Жива природа постійно впливає на неживу. Так зелені рослини насичують атмосферу киснем і очищають її від вуглекислого газу. А рослини необхідні для життя тварин, а тварини, в свою чергу, впливають на життя рослин. Природа дає все необхідне для життя людини – їжу, воду, будівельні матеріали. Всі ми – діти природи, та не всі однаково добрі до неї. Дехто знищує тварин, рослини, забруднює водойми та повітря. Природа потребує уваги та турботи, і ми повинні берегти природу та охороняти її багатства. Пам'ятайте, малята, природа нам як рідний дім, вона усім як мати, щоб лад завжди був в домі дім, про неї треба дбати. Будьте захисниками для природи, а ми зустрінемося ще з вами.